Всім привіт, друзі, на каналі My Little Nastya. Ми з Санєю одні вдома, ми вже зголодніли. Хочемо зараз щось приготувати, прям таке смачненьке, необичне, як це так?
Незвичайно.
Саня, що ти хочеш приготувати?
Суші, рол бургер і катаїфі, цей шоколад дубайський.
Що?
Дубайський шоколад і рис. Ой, це як він? Ну ти поняла.
Почекай ще раз. У нас ще є фісташкова паста, тому ми можемо ще раз зробити дубайську шоколадку, але вже купити тісто катаїфі, да.
Катаїфі. Окей.
А ще що?
І бургер рол суші.
Суші бургер, да?
Да, суші бургер рол.
Все, окей.
Погнали.
Погнали.
Магаз.
Довольний йде. А, все, камера включилась і пропала уливочка.
Мені додому. Мені додому треба хліб.
А де уливочка? Тик.
Вау.
Он рибка, йди візьми рибку.
Рибка. Чуєш, нам треба форель чи треба сьомга?
Хай ця буде, я цю брала. Все, погнали.
Намазочка. Ну, потихеньку корзинка все більше і більше.
Let's go. Ми вирішили взяти ось таку паніровку.
Одну? Вистачить?
Да. Ми вирішили взяти дві паніровки.
<laughs> Авокадо і рис.
Ми знайшли тісто катаїфі.
Угу. Бери пістолетик, скануй. Поїхали. Авокадо.
Тут?
Да, авокадики вибираємо пару штучок і скільки нам треба?
Нормально. Два.
Два.
Так, все, ми вже все купили. Зараз будемо починати. Саня, ти будеш зараз варити рис, а я буду смажити тісто катаїфі з маслом.
Угу. Да, це все, що ми купили.
Да.
Вот і катаїфі.
Тут наше тісто, його забагато, потрібно розділити. Так?
Да.
Беремо масло. Воно замерше, так що зараз його розділяємо так і смажимо в маслі.
А по часу скільки його смажити?
Ну, швиденько, поки воно не буде золоте.
Окей. Так, рис. З такими штучками.
Кастрюля називається.
Норм?
Норм.
А, чуєш, а рис треба було помити.
Ну, мами немає, так що все одно. Якщо у нас вдома є таке, то ми точно не помремо.
Це правда. О, да.
Тому що Саша не вміння готувати.
Клівета.
Ти дивишся за рисом?
Ти дивишся за рисом?
Так, ну я думаю, треба ще трошки водички долити.
Ти начинай.
Ось такі ми професіональні кухарі. Все робимо на око.
Дивіться, що у нас є. Це неправда. Все. Все.
А рис?
Готовий.
Думаєш?
Угу.
Ну, м'ягенький, да, можна вже вимикати.
Так. Далі ти нарізаєш рибу і авокадо, а я розтоплю шоколад. Зараз будемо розтоплювати шоколад.
Дай попробуй, скуштуємо.
Просто молочний шоколад. Оператор. Олежка.
Дякую.
Є якийсь лайфхак, як швидко почистити? Ого.
Ні, Сань, просто не лінь.
В моменті почистити.
Хочеш?
Давай скуштуємо. А потім просто заливаємо зверху ще одним слоєм і все.
Да. Да. Ти поки що роби паніровку. Візьми яйце, муку, розмішай і це висип на одну тарілку, а на другу тарілку сухий.
Яйце з мукою перемішати?
Да. Заливаємо тепер шоколадом.
Здорово.
Опа.
Давай я перемішаю.
Давай я перемішаю. Ну, вже да, це треба було в тій тарілці робити, ну нічого.
Так боком, щоб було видно мені. Не, на самом деле, я просто якщо стану, то нічого не буде видно. А якщо треба присісти буде.
Давай підтримай.
Класна табуретка саме.
Сань, щось я трохи переборщила, наверное, з мукою. Да, я переборщила з мукою. Ну нічого, зараз ми справимося з situation.
І ще одне може яйце.
Ні, точно ні. Все, я починаю вже робити суші бургер. Я беру норі.
Сюди, сюди.
Ну, норм.
Перекус таксиста.
Чек. Чуть-чуть змочуємо капельку. Тепер насипаємо чуть-чуть рису.
Стільки?
<clears throat> Да. І просто робимо такий кружочок приплюснутий. Ну, Саню.
Ну що, нормально.
Ну, зроби трошки рівніше. Потім беремо сир, намащуємо сир.
Ось так?
Угу. Авокадо і рибку. Ти в курсі, що тут кісточки?
Да.
І наверх теж рис. Ні, можна ще раз намазку, потім рис.
Угу.
Рис наверх.
Ну, в тебе якось краще вийшло.
Як думаєш, чого? Так, ну і потім беремо водичку, змочуємо краї норі. І потім просто накриваємо. Змочую.
В мене він більший, в мене він точно не закриється, напевно.
<laughs> Ну тоді ще наверх один слой норі.
Можна просто оцей кусочок поставити.
Ну да, і змочити його десь.
Beautiful.
Amazing. Смажити. Погнали. Beautiful.
Ось такий майже ідеальний. Ну, в мене квадрат.
<laughs>
Може мені поки що олію розігрівати?
Ну да.
Угу. <laughs> Що це таке? Перший готов. Подивіться, ну, як на мене, це шик, це шедевр іскусства. Пахне неймовірно.
Ні, ну круто, круто, дуже красиво, дуже класно.
Щось підгорів трошки.
Дай.
Un, два, три, опа.
І це вже у нас останній роло шеф-бургер суші.
Просто суші бургер. О.
Прикольно, прикольно.
Так, ми все приготували, залишилось прибрати на кухні і куштувати.
Угу.
Смакувати. Отак.
Отака у нас темка трошки пережарена, але нічого.
Пахне. Пахне. Типу смачно.
Розрізаємо. А, кстати, вау, хорош.
Вау. Вау.
Так, давай на першу камеру.
Вау.
Вау. На другу камеру.
Ну ладно, мене не тримаю.
Вау. І тепер ми відкриваємо соус. Теріякі.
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 Давай. Щось густий дуже теріякі якийсь.
Да, щось воно якось не естетично. Раз, два.
Ммм.
Угу.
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 Кайф.
Угу.
Капець, як це смачно, ти хорош.
Угу.
Вау! Вау, вау, вау. Це кайф.
Це класно. Зараз давайте ми почекаємо, поки вона трішечки розтане. Ой.
Смачно?
Угу. Угу.
Оце то ми з тобою вечерю приготували.
Угу.
Півдня, ну нічого. Реально дубайський шоколад.
Угу.
Ти хорош. Це дуже смачно.
Тобі з яким катаїфі більше сподобалось? З домашнім чи з
А вони дуже схожі.
магазину? Ну да.
Що той, що той дуже смачні.
Ну я не знаю, я прям різниці не бачу. Він тут просто прям такий тонесенький, а наш домашній він був більш таким широким, але по смаку немає різниці цієї.
Угу. Угу.
Тому мені і так, і так дуже смачно. Ммм.
Друзі, ви напишіть в коментарях, що б приготували ви на вечерю, коли залишилися б самі вдома.
Угу. Угу.
Цікаво буде почитати.
Ну, я всім рекомендую приготувати дубайську шоколадку і суші бургер, тому що це дуже легко, ну так, потрібно трішки там попаритися, але нічого.
Ну, по суті, дуже легко і смачно.
Дуже смачно, да, дуже смачно, дуже легко, тому ми рекомендуємо, да, Саня?
Да.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал My Little Nastya та на канал Sasha Show.
Саша Шоу!
Да.
В описі.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал My Little Nastya та на канал мого брата Саша Шоу.
Саша Шоу.
Пока-пока, до зустрічі в новому відео.
Всім пока.
А ми вечеряємо.
Супер-пупер.
Да? Заставку треба якусь робити? Да?
Треба фоточку ще.
А все, вже пізно.